Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні є перша неділя після зіслання Святого Духа, і неділя називається Всіх святих. Пригадаймо собі, коли ми вперше усвідомлено дивилися дома на образи, ікони, чи коли прийшли до храму маленькими, нас привели батьки, чи бабуся, чи дідусь, ми розглядали ці всі різні зображення цих жінок, чоловіків з бородами, з коронами, з німбами. Пригадаємо собі, яке в нас було враження. Ці особи були зображені з знаряддями смерті чи з книжками, як святитель Миколай. І яке подивування вони в нас викликали. Для нас здавалося це щось недосяжне. Навіть сьогодні, коли людина роздумує про святих, думає, що це десь далекий космос, це щось недосяжне, це щось неподвижне, це щось дуже далеке. Але святість належить кожному із нас. Святий Господь створив людину, і людина має цей завдаток святості. Людина покликання до святості. І людина може осягнути святість. У 2006 році був проголошений святим Карло Отіс. Народився в Англії, так? У 2001 він народився, а у 2006 він помер. Цей хлопчина мав 15 років, хворів на лейкемію, і він часто приймав святе причастя. Цей хлопець говорив, що святі тайни, святе причастя, сповідь – це є автострада до неба. Його такий вислів. І цей хлопець був проголошений святим. І його тіло є нетлінне, таке забальзамоване. Він в цій своїй такій гробниці лежить в джинсах, кросівках, сучасна людина, сучасний хлопець. Так, у 2001-му народився, у 2006-му він вже був проголошеним святим. Тобто він часто приступав до святих тайн в своїй хворобі, стражданнях, він розумів, що він помре, але він завжди єднався з Христом. Єднався з Христом. Є багато таких різних свідчень. Королева Угорська Єлизавета. Про неї свідчення, що часто вона перебиралася в простий одяг по місті, йшла невідомо і допомагала людям. Комусь дрова, комусь гроші, комусь щось купляла. І часто її придворні говорили, що це можуть слуги виконувати. А вона говорила такі слова, що мене Господь не спитає, що я королева, а мене Господь спитає, скільки добра ти зробив.
І вона сама власноручно робила добро. І ці всі святі особи, яких ми сьогодні почитаємо, бо ми маємо набоженство до отця Миколая, до Юди Тадея, до тих знаних, до яких ми молимося, але є число тих незліченних, незнаних жінок, чоловіків, молодих людей, яких ми не знаємо, і вони є святими, вони є в небі. Тому церква сьогодні загально почитає всіх святих, тих, чиї імена нам невідомі, тих, які своєї святості життя прислужилися для того, що вони є святими. Дуже часто є людина, яка прожила своє життя, чи то старша жінка десь прожила життя із Богом, терпеливо все зносила, при смерті вона посповідалася чи прийняла святі тайни, і людина говорить, що я за собою не чую нічого, я йду до Бога. І видно, людина така на обличчі, її такий мир, спокій, що ця людина прожила примиренна з Богом. І є надія, що ця людина буде у вічності, що ця людина є святою. Так? Святі – це такі самі чоловіки, жінки, святі – це ті самі люди, як ми, різні історичні епохи переживали, різні труднощі, і вони трималися Бога. Вони покладалися на Бога і старалися долати гріх, долати труднощі. І вони здобули святість. Так само і ми. В сучасному світі святість належить нам. Ми маємо цей завдаток святості, але маємо боротися, докладати зусиль, щоб стати святими, стати свідками. Святий – це є свідок, той, який за Христа свідчив своїм життям. Тому мусимо бути свідками, свідчити ту святість. Христос в своїй нагірній проповіді говорив такі слова: блаженні вбогі духом, блаженні. Саме ми будемо щасливі. Так само ми будемо щасливі, коли будемо докладати зусиль, коли будемо докладати великих зусиль, щоб здобути те святе життя, здобути те життя в небі, яке нам Господь приготував. Там є місце для кожного і кожної з нас, але залежить від того, чи ми докладаємо зусиль, щоб здобути те місце. Воно вже є приготоване, але ми його можемо втратити через байдужість, через лінивство, чи через те, що ми не докладаємо зусиль, через те, що ми не боремося з гріхом, з повсякденними труднощами. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми слухали, в ньому є переступ, читалося із 10 глави від Матея, 32, 34 стих, 37, 38, і є переступ аж на 19 главу, на останні стихи. І в тому переступі, де пропускається, Ісус Христос говорить такі слова, що я приніс у світ не мир, а розділ, приніс меч. Ми слухали сьогодні такі суперечливі слова, що хто не покине батька, матір, хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, чи жінку, чи чоловіка, той мене недостойний.
Здається, Христос приніс такий розділ, так? Як важко покинути своїх близьких, жінку, чоловіка, дітей. Апостол Павло, знаємо, апостол Петро був одружений, так? І він покинув свою сім'ю, пішов за Христом, апостоли, так? Голосили Слово Боже. За Христом йшло багато людей, жінок, чоловіків, які голосили Слово Боже. В сьогоднішньому часі від нас не вимагається, щоб ми покидали свої сім'ї, щоб ми десь там когось залишали, десь ішли шукати, хто знаде Христа. Хтось думає, що десь Бога треба шукати далеко. Господь є в нашому серці. Господь є тут на престолі. Його не треба шукати десь далеко. Він є довкола нас. Але важливо, щоб Він мав місце в нашому серці, щоб ми йому зробили місце. Важливо, щоб ми йому зробили місце в нашій душі. Важливо, щоб наша душа, наші думки, наші слова були примирені з Богом. Дуже важливо, щоб сучасна людина розуміла, що вона має єднати своє життя із Богом. Сучасна людина такий має шалений темп. Людина спішить, світ завдає свій тон, а Господь має свою інструкцію, Господь має свою пропозицію. Можна жити так, як світ диктує, але можна втратити цю святість. А можна жити так, як Бог пропонує, і можна осягнути це місце в небі і бути святим. Тому краще жити, як Бог диктує, а не як світ. Бо коли світ диктує, людина спішить за світом, людина може втратити і ту святість, і своє життя, і занапастити свою душу. Краще так, як Господь диктує, Господні правила, заповіді Господні, догмати церкви, за якими людина керується. Церква Христова дає нам заповіді церковні, дає нам установлені різні пости в році, де людина, немов би за тією інструкцією, прямує до святості. Тому є так важливо бути святим. Тому святість не є десь, дорогі Христі, далеко від нас, вона є в нашому житті. Ми мусимо навчитися долати ці різні труднощі, різні щоденні клопоти, бо тут в церкві ми отримуємо благодать, тут в церкві ми чуємо науку, але виходимо в світ на щодень це є екзамен, на щодень це є виклик, і кожен день нас перевіряє, як ми осягаємо ту святість, як ми приймаємо те Слово Боже, чи ми справляємося. А кінцевий остаточний екзамен буде там, у Бога. Тому кожен раз, коли ми є в храмі, чуємо Слово Боже, воно нас формує, воно нас наштовхує, воно нас надихає.
Але кожен день перевіряється, наскільки ми живемо Христом, наскільки ми справляємося з нашими думками, словами, наскільки ми залежні від наших пристрастей, наскільки ми можемо долати недобру думку, слово, боротися. Кожен день це є такий маленький екзамен, який перевіряє нас. І кожен раз нас може нам закидати, кожен раз може нас запитувати, наскільки ми прямуємо, наскільки ми готові, наскільки ми досконалі чи ще не досконалі. Треба нам докладати зусиль, щоб бути святими. Тому, дивлячись на цих всіх жінок, чоловіків, сьогодні в апостолі ми слухали, що їх розрізано пилою, каменовано, брано на допити, вони тинялися в овечих козячих шкурах, переслідувані, гноблені, кривджені, ті, яких світ не був вартий. Але вони стали святими, вони добре зберегли свідчення віри. Зберегли свідчення віри. Так само і ми в цьому світі, світі шаленого темпу, світі своїх правил, мусимо зберегти це добре свідчення віри, свідчення віри Христової, що ми є учні Христові. Ми маємо цей завдаток святості. Ми назнаменовані Духом Святим. І Дух Святий нас провадить, якщо людина відкривається. Якщо людина є відкрита, і Дух Святий сходить на людину, Дух Святий веде людину. Людина живе цим святим життям, звичайно, намагається. Людина впадає в гріх, докладає зусиль. <clears throat> Навіть ці черги до сповіді, що стаються, означає, що людина є недосконала. Так? Людина намагається, але десь впадає в гріх, бо досконалої людини немає. Але людина знову прагне, через тайну сповіді очищує своє серце і знову намагається бути святою, наскільки може. День, два, тиждень, місяць, знову впадає в гріх. Така людська природа, що людину тягне до гріха. Але ми маємо тайну сповіді знову і знову. Знаєте, якби хтось спитав, яка є інструкція до святості, то ті святі жінки, чоловіки, вони би сказали: сповідь, Євхаристія і молитва. І знову сповідь, причастя і молитва. І так до безкінечності, так немов би по колу. Сповідь, сповідь, Євхаристія, сповідь, Євхаристія. Тому що людина посповідалася, пообіцяла, тут може вийти з храму, не дойти додому, вже може згрішити до вечора. Може 3 дні втриматися, тиждень, місяць. Згрішить і знову сповідь. <clears throat> Не треба затягувати, знову сповідь і знову життя у святості і з Богом. 3 дні, чи тиждень, чи місяць. Згрішить і знову. І так постійно, і так постійно. Так святі поступали. Є святі старці, які усамітнювалися, які кожен день сповідалися, є які раз в тиждень, раз в 3 дні, раз у місяць, яким приносили Євхаристію, підкріплювали десь в печері, в пустині, вони жили тільки святим причастям, десь там хліб і вода. І знову і знову вони приступали до святого причастя, до сповіді.
Здається, вони були на самоті, але диявол атакував, і вони потребували цього очищення серця, своїх думок. Часом від людини можна чути, що десь це все мене атакує, це все мені заважає, я би десь йшов в пустиню, я б десь би йшов в гори. Від гріха неможливо сховатися, так? Його можливо подолати, з ним боротися. А Господь в Євхаристії, причастю дає нам ту силу, підкріпленням боротися з гріхом, з спокусами, але людина мусить докладати зусилля, людина мусить робити щось, щоб подолати той чи інший гріх. Бо Господь дає ту ласку, але коли людина не бореться, нічого не робить, ну то неможливо подолати. Людина мусить працювати. Старша людина може сказати, що вона вже є старша, їй не треба вчитися. Нам треба вчитися долати гріх. Чи то 90 років, чи то 80. Людина, кажуть, і вік живе, і вік вчиться. Немає так, що людина десь там якийсь певний час їй настав, чи відрізок в її житті, вона все знає. Так не є. Людина цілий вік живе і цілий вік вчиться, а особливо долати гріх, долати спокусу, боротися з гріхом. Господь дає ту ласку, але людина мусить докладати зусиль, чи то в своїх думках, словах, поступках, чи то в ставленні до ближнього. Мусимо вчитися долати гріх, мусимо вчитися жити з Христом. А Господь дає нам ту невидиму ласку, допомагає людині. В святих тайнах сходить на нас невидима Божа ласка долати гріх, спокусу, протистояти гріхові. Тому єдина інструкція бути святим – це молитва, сповідь і Євхаристія. І тоді ми можемо бути святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!